Бля, я зараз. Бля! Та ёб твою мать! <gasps> Та ну нахрен! Блін, а хочеться.
Суету навести охота.
Де він? Ну, йди сюди. Нападає на мене. <gasps> Я не знаю, як я з ними справлюся. Зараз в мене буде. Зараз в мене буде мій волчок. <gasps> Ти в сраку. <gasps> А, Влад! Бляха, муха. Ой-ой, привет, серенький волчок и укусит за бочок.
Інтерактивчик.
<laughs> Зараз в мене буде. Зараз в мене буде мій волчок. Ой.
Який буде кусати за бочок.
<gasps> Та ну нахрен. Та бляха, муха, я забула про їду. <laughs> Я забула. А де я їду? Я її десь викинула чи що? Так тут ще й немає стейків майже. На, вкусне м'ясо. Як вкусно. На ще. Ням-ням. Давай ще. Пішов мій вовчок. Кожаний корпус. Щось у нас гостей немає. А, ні, були, походу.
Я тут типів вбив.
Ого.
І шкуру ведмедя.
Ой. <gasps> Я не знаю, як я з ними справлюся. Ого, о, ніфіга собі. Мій вовчок поміг мені. Я думала, я майже помираю. Надо буде тікати зараз. <gasps> А! Куди ж воно впало? Все. У мене є пістолет. О, як... Де ти цю сокиру знайшов?
Залутав сундуку.
Бляха-муха. Я зараз піду теж туди.
Що там? Культисти.
Ого. Влад, тікай.
Та йоп твою мать! Краще я не буду. Блін, а хочеться. Де він? А ну йди сюди. Нападає на мене. Ого. Опана. Бля, я зараз. Бля! А, я зараз можу померти. Бляха, муха. Шок. Ой, я його не <laughs> Я його толкнула. Вставай. <laughs> На. О. А, ні. А ну йди звідсіля. О, коп'є.